Вітаю на каналі MEGA BRIKS! І сьогодні уже третє відео присвячене зливам по новому сезону Lego Ninjago. Ну що ж, погнали! Перша новина, з якої ми почнемо, це те, що нам злили нову книгу по Ніндзяго з унікальною мініфігуркою. Поки що не говорять, що це за мініфігурка. Але по волосю можна здогадатися, хто це. Це, скоріш за все, Кай. Ну, так як тільки у нього є таке волосся. Фанати Lego Ninjago висували теорію, що це може бути Кай Коваль, який був у пілотному сезоні. Але так як ми бачимо, що тут волосся нового типу, а не старого, то це, скоріш за все, Кай Коваль з десятого сезону Марш Оні. Ось так звучить ця теорія. Як на мене, то було б круто, щоб це був Кай Коваль. Унікальна фігурка, яка не зустрічалася ні в Легасі наборах, ні в яких журналах. Ну добре, про фігурку ми поговорили. Перейдемо до самої книги. Кажуть, що в цій книзі буде детально описано про кожного з ніндзя, їхні вподобання, на що вони здатні і так далі. Переходимо до наступного злива. Наступний злив – це ось такий ось пост, де сказано, що Ninjago United буде мати десять епізодів по двадцять дві хвилини. Ну, ми ще раніше дізналися, що Ніндзяго повертається до двадцятихвилинного формату серій. Але те, що епізодів буде десять, це нова інформація. Від себе можу лише додати, що це буде точно не найдовший сезон і точно не найкоротший сезон. Приблизна тривалість усього сезону – це три години сорок хвилин. Також хотів подякувати за неймовірний актив під минулим відео. Якщо під цим відео так само буде неймовірний актив, то я буду старатися ще більше випускати нових відео. Ну а на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Все буде Україна!